Вітаю! Всі ми знаємо, що скоро замість копійок уведуть шаги, але не слід здавати їх у банк, серед них є багато чого цікавого. З допомогою каталога Загреби можна дізнатись багато цінних штампів монет п'ятдесят копійок. Загалом їх сім. Перший штамп два А Д. На сьогоднішній день така монета коштує тридцять п'ять гривень. Наступна монета штамп три А Д. Також на сьогоднішній день ціна складає близько тридцяти п'яти гривень. Наступна монета п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, штамп два Г Д. На сьогоднішній день складає близько одинадцяти тисяч гривень. Наступна монета чотири А Д тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. На сьогоднішній день така монета складає близько десяти тисяч гривень. Монета, про яку всі майже знають, це англійський чекан або один А Д тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. На сьогоднішній день складає близько двадцяти тисяч гривень. І монета штамп три В Д тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року на сьогоднішній день складає близько двохсот гривень. Існує також цікавий різновид, може бути будь-який штамп, але головна відмінність від інших монет — це те, що гурт у них гладкий, тобто немає жодних насічок. Не забуваймо про монети п'ятдесят копійок з різних металів, включно із золота. Ціна їхня на сьогоднішній день складає близько десяти тисяч гривень. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте підтримати канал вподобайкою, підпискою, дзвіночком і не забудьте написати коментар, чи маєте ви подібні монети в себе в колекції. Та перегляньте відео, яке з'явилось у вас на екрані.